Фармадол таблетки від головного болю.
Це ТСН Тиждень і далі про інтригу навколо вже близького саміту НАТО у Вільнюсі, де Україна хоче почути чіткий сигнал, чи пролунає запрошення. Маркером має стати приїзд президента Зеленського. Ну а поки все напружено настільки, що наш очевидний симпатик, президент Литви, припустив, що може накласти своє вето на текст декларації саміту. То чи виправлять лідери НАТО помилки, зроблені колись у Бухаресті? Кореспондент ТСН Тижня Андрій Орляк зібрав усі відомі наразі факти.
Цього не сталося. Вступ України до НАТО заблоковано. ПДЧ, тобто план приєднання до Північно-Атлантичного альянсу, Київ не отримав хіба що заспокійливу пігулку, що колись, може, якось це станеться. Таке доленосне для України рішення, щоправда, відбулося 15 років тому, 2008-го у румунському Бухаресті. На тому саміті запрошення до найпотужнішого військово-політичного клубу планети, крім України, чекала і Грузія. Вважається, тоді більшість країн Альянсу були за. І вважається, саме Париж та Берлін зробили це неможливим для Києва та Тбілісі. Як і вважається, все можливе і неможливе для цього зробив особисто Путін.
На закритому засіданні Ради Росія-НАТО, звертаючись до американського президента Буша, Путін сказав: «Ти ж розумієш, Джордж, що Україна – це навіть не держава». Фактично він пригрозив, що Росія може почати відторгнення Криму і Східної України, якщо Україну все-таки приймуть у НАТО.
Відмова Альянсу від України та Грузії не поставила Росію на запобіжник. Все було прямо навпаки. До речі, через півтора дні, тобто вже післязавтра, історія може повернутися на півтора десятка років назад. Принаймні десь такі очікування Києва на Вільнюс. Так, доводити, що ми готові до вступу у найпотужніший світовий військово-політичний блок, принаймні у військовій його частині, мабуть, немає сенсу. Так вважають і впливові політики Заходу. Франція та Німеччина зі скептиків євроатлантичної інтеграції для України стали її палкими лобістами. І проміжні фільтри у вигляді ПДЧ навіть для них зараз виглядають формальним рудиментом. Утім, змінився і Київ. Україна розглядає своє членство як явно вигідну угоду і для самого НАТО. Але так, членства не буде, поки буде війна. Та як тільки вона закінчиться, Київ розраховує не на запрошення, а вже на приєднання, причому спрощеним способом, близьким до фінського і шведського варіанту. Якраз цю конкретну і залізобетонну угоду хоче почути українська делегація у Вільнюсі. І хоч до саміту залишається менше 2 днів, інтриг, боюсь, лиш більше є.
Присутність у Вільнюсі самого президента Зеленського.
Україна хоче отримати запрошення розпочати процес вступу до НАТО. Якщо лідери альянсу не виявлять цієї мужності, Володимир Зеленський не прибуде на саміт.
Так ще тиждень тому повідомляли світові агентства. І лише напередодні самого саміту генсек НАТО Столтенберг заспокоїв. Мовляв, все ок, український лідер буде. Отже, що буде і найважливіше запрошення до Північно-Атлантичного клубу? Чи візит Зеленського – це про дипломатичну гру? Вона теж від Єнса Столтенберга і, здається, націлена розвіяти попередні сумніви.
Я очікую, що всі лідери підтвердять, що Україна стане членом НАТО.
Окей, але це може означати і про далеке майбутнє. Та й в слові «очікую» всі знаходять власні смисли. От, наприклад, розвідка.
Очікування нашого суспільства не виправдаються.
Бо, каже генерал Буданов, бачив чернетки з виступами учасників саміту НАТО. Можливо, НАТО таки скаже «так», але не у Вільнюсі. Ось на цій інтризі, гадаю, варто зупинитися детальніше. Скільки б країн НАТО на папері чи на словах не висловлювали свою євроатлантичну підтримку Україні, головний козир з цієї колоди завжди в рукаві американського президента. Білий дім може спеціально загальмувати запрошення Києва до НАТО зараз, щоб про це таки оголосити. Але наступного року і на своїй території, коли у Штатах спершу відбудеться саміт Альянсу, а згодом і президентські вибори, де українська карта і буде тим самим козирем. Все це, звісно, теорія. Друге, чого прагне Україна, це почути чіткі гарантії безпеки від майбутніх євроатлантичних родичів, поки чекаємо членства в НАТО. Наразі, як доконаний факт, оголошений генсеком Альянсу, можемо очікувати створення спеціального органу Ради Україна-НАТО. Це така найвища форма співпраці країн, не членів з Альянсом. Ну і з фінального турне Зеленського напередодні Вільнюса. Сусіди України були одностайні в підтримці. Угорщина позитивно помовчала.
Президент Чехії очікує дуже сильних заяв щодо підтримки України на саміті НАТО.
Болгарська сторона вітає значні досягнення України у просуванні на шляху євроатлантичної інтеграції і підтверджує намір збільшити спільні зусилля щодо підтримки інтеграції України до Альянсу.
Ми, Словаччина, очікуємо перспектив для України щодо вступу до Північноатлантичного альянсу. Україна повинна мати перспективу НАТО.
Особливо непоступливим останнім часом стосовно Альянсу був Ердоган, що добре відчули на собі фіни і шведи. Але
Україна заслуговує членства в НАТО, і я хочу в вашій присутності ще раз підкреслити один момент. Від настання справедливого миру ніхто не програє.
тож робимо глибокий вдих і оцінюємо загальну атмосферу напередодні. Включно з заявою литовського президента Науседи, що він в разі неприйнятного рішення готовий накласти вето на резолюцію саміта. І віримо в наші сили оборони.
Їх голос члени Альянсу точно вважають одним з вирішальних. Андрій Орляк, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.